Маю сьогодні таку, м'яко говоря, дискусію з замовником. Він взяв, ну, якогось радника, експерта. Я не проти, бо так само теж роблю, коли там, не знаю, щось порахували, наприклад, машину, я теж з кимось консультуюсь, чи недорого. Окей, ось е- що пише консультант. Як реагувати, не знаю. Може, в коментарях підскажете, що відповісти замовнику. Я розумію, ви зараз навалите там всяку нецензурщину, але ну от як людям обосновати і довести їм в голову, що це все окремі види робіт. Ну, якби плитка в нас коштувала півтори тисячі гривень, в принципі, воно так і є. Якщо взяти санвузол, помножить по кругу на півтори, то туди входить все, і вирізка, і затірка. Ну, рахували там тисячу триста, півтори, от так сміло. То це було б все в одну ціну. Але ж е, дроблення чого? Ну, бо, по-перше, затірка різна буває, різна. Грунтувати можна е, звичайною ґрунтовкою, можна бетоноконтактом. Отвори. Е, різать, не різать. Чому отвір має входити у вартість плитки, якщо там коронка тільки е, коштує, дай Боже, щоб вирізати, і вона там слугує на, на два, на три об'єкти. Коротше, постійна дискусія. І тому е, є отаке, е, замовнику отаке порадили. Кажуть, що ні, так воно не рахується. Що робить, підскажіть.